Доброго дня, любі друзі! Ви на моєму каналі Знахідки з серванті, і сьогодні я вам хочу показати частину своєї колекції Полонського фарфорового заводу, які виготовлялися в 60-х роках. І так, розпочати я хочу з ось такого кувшинчика кобальтового. Кувшинчик, молочник. Ну, як на мене, він більше схожий на кувшинчик, він такий величенький за розміром за своїм. Дуже така багата позолота. Так. Дуже чудовий гарний розпис. Позолота ось на носику, на листочках. Також є на ручечці позолота. Дуже гарне збереження. Придбала я його на просторах інтернету. Дуже він мені сподобався. Гарненький такий, чудовий, підглазурний розпис, ручна робота, клеймо, Полонський фарфоровий завод, 60 роки, другий сорт, ціна 5 рублів. Досить така недешевий такий кувшин на той час. Так, дуже гарно збережена кришечка. Трішки потерта, але як для того часу, то дуже непогане таке збереження. Придбала я його на просторах інтернету. Видно, що люди його берегли. Ось такий у мене кувшинчик є в моїй колекції. Дуже він мені подобається. Так, наступна річ, яку я вам хочу показати, це ось така гарна кобальтова ваза. Вона така досить височенька, дуже гарна. Також підглазурний розпис. Вручну малювалася.
Дуже вона така яскрава, красива ваза. Зараз покажу вам клеймо. Клеймо також Полонський фарфоровий завод, 60 роки, другий сорт, ціна 9 рублів. Також дуже недешева ця ваза була. Можливо, вона була комусь подарована. Я її також придбала на просторах інтернету. Дуже вдячна за гарну упаковку. Вона в чудовому стані до мене доїхала. Дуже гарненька така ваза. Я в ній зазвичай тримаю засушені квіти. Вона в мене стоїть на видному місці, я нею любуюся. Дуже гарна ваза. Ось така в мене вазочка. Так, наступна річ, яку я вам хочу показати, це ось такі чудові чайні пари. Кобальтові, також підглазурний ручний розпис. Так, у мене їх на столі дві, але я вам покажу одну, бо не зовсім зручно. Ось такі ось чайні пари кобальтові. Це вже клеймо 53-57 рік, другий сорт, також Полонський фарфоровий завод. Вони такі досить легенькі, фарфор дуже легенький, прозорий. Ось хочу вам показати на світло, наскільки він прозорий, тонесенький. Я думаю, що вам видно, візерунок аж просвічується. Дуже такі легенькі, красиві. У мене є такий повний сервіз, точніше, не повний, на 12 персон у мене є сервіз, деяких речей, звичайно, не вистачає. Придбала я його також на просторах інтернету. Покажу вам в наступному відео цей сервіз, якщо вас зацікавить. Ось таке блюдечко. Також дуже гарне збереження, позолота. Видно, що люди ним не користувалися. Також клеймо. Ось такі чудові чайні пари.
Дуже гарні. Дуже гарний сервіз. Досить такий легенький. Хочу вам також показати, ось наскільки легенька чашечка. Важить всього 103 грами. Досить, досить таки легенька чашечка. Так, ось такі чайні пари в моїй колекції. Так, далі вам хочу показати найулюбленіша моя річ з усієї моєї колекції. Це цукорниця, також Полонський фарфоровий завод, 60 роки, клеймо вже першого сорту. Це мені залишилася цукорничка від моєї любої бабусі. Я її дуже люблю, дуже бережу. На жаль, сервіз не залишився. Саме з цієї цукорниці і почалося моє захоплення колекціонування посудом. Дуже мене зацікавило. І я почала збирати. Ось така гарна цукорничка. Я думаю, що сервіз також дуже гарний. Можливо, в когось є чайні пари чи сервіз, я б з радістю у вас його придбала. Так як це для мене це згадка про мою бабусю, про моє дитинство. Ось така гарненька цукорничка. Ось таке я коротеньке відео відзняла для вас. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. В наступному відео я вам покажу сервіз. Ось такий кобальтовий сервіз покажу, який у мене є. Якщо вам воно сподобалося, підписуйтесь, дивіться мої відео. Дякую за перегляд. До побачення!